Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик червоного кольору Kia Niro з пробігом 110 тисяч кілометрів. Запас батареї 450 км ходу плюс додаткові кілометри, мінімум 10% за рахунок рекуперації. Автомобіль обладнаний заводськими релінгами, безключовий доступ, повний автомат, навігація, мультикермо, електронний ручний тормоз, інші опції. В комплекті є швидка і повільна зарядка. Підігрів сидінь що передніх, що задніх, вентиляція передніх сидінь. Добрий день!
Доброго дня.
Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Дякую.
Звідки приїхали в Тернопіль?
З міста Львів.
З міста Лева, Львів, так?
З міста Лева Львів, так.
Оглянули автівку?
Оглянула. Машинка в дуже прекрасному стані, як нова з салону, абсолютно без жодних нарікань. Червона, як я і хотіла. За це окремо дякую. Бо чоловік мучив мене вже хотів міняти кольори, але добилася червоного. Дуже все подобається, ми в захваті. В захваті з оперативності і за такий гарний сервіс. Будемо однозначно рекомендувати всім друзям, знайомим.
І скільки давали завдатку?
2000 євро.
Трохи переживали?
Ні. <laughs> Не знаю, ні.
Все нормально, правильно?
Все добре, так.
Дуже вам дякую за довіру, гарного і вдалого користування автомобілем, отримання задоволення від щоденних поїздок. До нових зустрічей. Приїжджайте в Тернопіль для оновлення автомобіля або для покупок інших.
Супер, дякую.
Всього вам найкращого.
До зустрічі. Вітання з міста Лева.
Дякую, щасливо.
<laughs>